27 травня, відповідно до указу президента Володимира Зеленського, вперше відзначаємо День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Перенесення дати з 29 липня має глибокий символізм. Саме 27 травня 2014 року українські спецпризначенці разом з іншими підрозділами Сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту і встановили над ним прапор України. Сили спеціальних операцій – один із наймолодших і водночас найелітніших родів військ у складі Збройних сил України. Їх створено у відповідь на нові виклики після початку війни, і за 9 років існування вони зарекомендували себе як підрозділи, здатні виконувати найнебезпечніші і найскладніші завдання. Їхні дії часто залишаються поза заголовками новин, але саме завдяки цим людям ворог втрачає ініціативу, а український прапор піднімається там, де ще вчора вирувала темрява окупації. Це ті, хто першими йдуть у бій, хто працює без права на помилку, хто не шукає слави, але щодня наближає перемогу. Вони – уособлення сучасного українського воїна, витривалого, розумного, безстрашного. Народний обранець також звернувся до захисників із побажанням завжди бути прикладом незламності та відданості українському народу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.